Дружина настоятеля Покровського храму Ніжина Дарія Якубів, волонтерка, разом з однодумцями допомагає чим може нашим захисникам. Нині налагодила виробництво грілок з тирси. Як їх роблять, дивіться у відео.
Дорогі друзі, ми продовжуємо виготовлення теплих грілочок для наших хлопців, котрі поїдуть завтра на передову. Всі необхідні інгредієнти для виготовлення грілки самі елементарні, доступні. Це мідний купорос, ось, замовляла по інтернету. Алюмінієва стружка, відходи від виробництва. Звичайна проварена кам'яна сіль є в всіх магазинах. Ну і, звичайно, тирса, яку я у вас вижебракувала, випросила. Її практично використовувати там, де дрони дуже-дуже засікають тепло, а все рівно ж холодно, де не можна ні буржуйку розтопити, де не можна окопну свічку навіть не можна затопити. А сирість, холод, воно ж прибирає насквозь. Нагрівається до 60 градусів і гаряча біля 2 годин, а тоді вже починає потихеньку остивати.
І вона ж легко не нести, бо там бикаюся.
Вона ж легесенька, вона ж навіть у карман вон потрогайте, бачите?
О, тримаю тепленька.
Да, дуже все, вона
Уже тепла, наче. Ого, так уже руку.
Да, вона пече руку. Вона
Пече руку. Рецепт знайдете лише у нашій газеті «Вісник Ч». А що ж іще?